Хоба, а ми вже пишемо, так? Ну що ж, будемо обговорювати матчі Ліги Чемпіонів, Ліги Європи за участю команд з України і не тільки, не тільки цього разу. Чому «Динамо» таке немічне? Респект Дніпро один та Шахтарю будемо висловлювати і будемо говорити, чому Барселона поки що це не команда рівня Баварії. Та нарешті, нарешті перемога Ліверпуля, тут також є що сказати. Це подкаст ю ей Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Динамо АЕК Ларнака нуль один. Якщо коротко, а зате у Динамо дуже красива форма така, так із синьою смугою, красива, явне відсилання до тієї екіпіровки, як кияни грали в нульових, дуже здорово, просто супер, дуже красиво, я ж ще раз повторююся. А якби ще теперішні кияни реально так грали, як ті, як ті динамівці, то тут би взагалі бракувало б слів. Останні вісім матчів «Динамо», просто для розуміння. Одна перемога і сім поразок. А, якщо говорити вже не коротко, то важко сказати щось нове, тому що усе а, те ж саме, усе банально те ж саме, так? А, тотальна відсутність ідей є, важкість у ногах та в голові теж є, купа браку теж на полі, а, невпевненість у діях «Динамо» теж чітко а, є. Вона відслідковується, так? І я не зрозумів взагалі, я часто погоджуюся із містером Луческу після матчів щодо його бачення а, ситуації у «Динамо», проте цього разу я взагалі не погоджуюся. Який ще гарний футбол показало «Динамо» у матчі із АЕК Ларнакою? Який? Підвело тільки завершення атак, каже Мірча, так? Ну, вибачте, для завершення атак повинна бути нормальна структура цих самих атак. А мені здалося, що найцікавішими діями у цьому матчі від «Динамо» були дальні удари. Крапка. Все. Фініта ля комедія, баста, як хочете, так і кажіть. Да? Для сучасного футболу це ненормальна історія, коли тільки коли там луплять з тридцяти-тридцяти п'яти метрів і м'яч опускається на ворота, так, на сітку верхню, там над поперечиною м'яч летить. Ну, це ненормально, коли тільки ось це і є. Ненормально. Ось якось так. Гол не зарахований, пам'ятаєте ж, так, офсайд у Дубінчака там був, він дійсно був, проте варто розуміти, що а, «Динамо» потрібно було більше, більше таких переводів з флангу на фланг, більше так катати, розтягувати, набагато більше. А так ми маємо тільки один приклад за матч. Тобто ті ж самі проблеми, приблизно, як я вже і писав, А, тільки ще й до всього цього немає Бущана і Шапаренка на полі. І взагалі-то Андрієвський, Шепелєв, окей, вони покликані замінити Миколу на ці півроку, як він буде відновлюватися після операції на хрестоподібних зв'язках. І схоже, схоже, що цим хлопцям доведеться, ну, ніби заново вчитися грати, тому що вони грають абсолютно не так, як це робить Шапаренко, в абсолютно іншому стилі, хоч і на приблизно тій самій позиції. Ось, ну, схему ж не буде Луческу заради них якось ламати. А, так, щодо претензій, до речі, до Бойка, так, в епізоді з голом зі штрафного, а, то я прямо його не звинувачую, але є така моя думка, що Бущан би там потягнув. От так мені здається. Ну, не був там такий удар, що неможливо було його взяти. Але, ну, тут головне не це. Головне, незрозуміло, навіщо так явно фолив Забарний біля штрафного майданчика «Динамо». Ось так. І у цілому невпевнений матч від Делі. Якщо скаути Тоттенхема, Челсі дивилися, то, <laughs> мабуть, вони засумували. Ну, список, звісно ж, можна розширяти. Циганков теж, мені здається, він подумки хоче в інший клуб. От, наприклад, Гармаш, взагалі стара історія. Один момент, коли там м'яч йому влучив у коліно на корнері, і на цьому все. Більше ми Дениса Гармаша не бачили. А тому, якщо підсумовувати, ставити якийсь діагноз цьому «Динамо», то е, запізнилися, звичайно ж, запізнилися із системним оновленням команди, і тепер маємо такі великі хроніки, великі проблеми. А ми з Сергієм Швецем, до речі, це вже обговорили у подкасті «Підсумках У П Л за чотири тури». Якщо вам цікаво, обов'язково послухайте. Ось я до чого. Цикл цього «Динамо», він, на щастя, на жаль, але пройшов. Це нормально, команда одна довго не живе, команда не оновилася, це я про «Динамо». І тому потрібно цьому складу просто, ну, так ментально, морально перезаряджатися вже на ходу, командні зібрання, більше один із одним, якось заряджатися. Буде одна перемога, потім інша перемога буде. І так вже, ну, будемо сподіватися, що динамівці повернуться у якусь більш звичну для себе рутину, а не такою буде їх рутина, що одна перемога, і на цю перемогу тільки аж сім поразок. Це ненормально. Ну, тому давайте я перейду до поєдинка Аполлон СК Дніпро один. Такий тут у нас в огляді також є. А, тут хоча б є позитив і знайдуться, я гадаю, нові слова, не негативні. А, впевнено, це було впевнено, круто у цілому, так, рівень суперника, він, звичайно, невисокий, проте володіти із будь-яким суперником стабільно в атаках м'ячем у середньому більше хвилини у професійному футболі, ну, чи десь близько до цього показника, це достойно поваги.
Дніпро один для сьогоднішніх реалій У П Л це впевнена така збита команда. І я думаю, за гарного розкладу, як карта ляже, звичайно, реально колектив Кучера зможе поборотися за більш красиві медалі У П Л, аніж бронзові. Звичайно, до цього зараз у вересні далеко, будемо ще дивитися. Це, ну, дуже багато факторів, щоб це трапилося, потрібно скластися, так? А проте, ну, за якістю гри, от мені подобається Шахтар і СК Дніпро один. Для сьогоднішнього У П Л маю на увазі. Ну, це такий офтоп, якщо ми локально повертаємося до матчу із Аполлоном, то зараз, тут і зараз усі легкі, доволі легкі. Гуцуляк, який роздає передгольові передачі як боженька, дуже круто. А місце знаходиться у Кучера також молодому, двадцятирічному Рубчинському, гол плюс гольова передача, це теж доволі цікаво. Бабенко, до речі, якого я ще десять років тому бачив у футболці Дніпра, ще того Дніпра, коли, ну, це вихованець еф ка Дніпро, ось, і, ну, хотілося, щоб він вже тоді у двері стучав, так, і він сьогодні вже, ну, не ветеран, але дуже досвідчений гравець, який знайшов себе у ролі такого глибинного плеймейкера у СК Дніпро один, теж це достойно того, щоб це якось виділяти. Ну і, звичайно, Довбик. Артем оформив два голи, плюс результативну передачу. Він став найкращим гравцем тижня у Лізі конференції за підсумками е, опитування. І головне, от мені здається, станом на зараз, що СК Дніпро один сьогоднішній не повинен сильно просісти, якщо навіть за якихось причин Кучер Довбика там не дорахується. От якось так. Сподобався, сподобався СК Дніпро один, навіть буду, ну, не буду прямо обіцяти, але буду намагатися стежити за цією командою більш щільно, а подивимося. А, не сказав я про другий гол СК Дніпро один. Офсайд був, я не думаю, що тут є щось таке, пас іде назад, проте пріоритет це, звичайно ж, позиція адресата. Адресат був за лінією м'яча, ближче до голкіпера, тому це офсайд. І тому можна сказати, що за дубль Артем Довбик повинен дякувати відсутності ВАР у Лізі конференції. Окей, тоді йдемо далі. Я передаю естафету Сашкові. У нього матчі за участю Селтіка Шахтаря, Баварії та Барселони. А, ну, коротко, що я можу сказати, тому що також ці матчі а, все ж таки дивився. Відскочили гірники, другий тайм вони чисто сиділи, відбивалися. Однак Шахтар хоча б щось вміє на поле, на полі, на відміну від Динамо. Хоча б один режим у Шахтаря працює. От це треба також виділяти, на цьому треба зупинятися. А заліковий пункт цей, звичайно, він на вагу золота, шанси на Лігу Європи, я гадаю, що на весну у Єврокубках, у, Ліг, у Лізі Європи у Шахтаря є. Ну а Барса-Баварія, ну, ви ж розумієте, так, не просто ж так на Кадіс Хаві Ернандес випустив дубль.
Тим не менш, хотілося б, хотілося б сказати мені, що цей матч він знову між там двома рівними суперниками, стара добра Ліга Чемпіонів. Ні. Не реалізація Барселони, досвід Баварії і от такі от маємо два нуль. Але Сашко там, ну, більш детально, звичайно, він вам пояснить. А структурних недоліків, простору для зростання ще повним-повно у каталонців. Це нормально, це нормально, прогресувати треба. Просто я до того, що ну, це вже хоча б не те непорозуміння, яке ми мали там у минулому, коли було два вісім, так, Баварія вигравала.
Поєдинок, про який я хочу поговорити, це Шахтар Селтік. Е, і відразу, як я і казав після першого поєдинку проти Лейпцига, Шахтар виграв, але не слід думати, що Шахтар настільки сильний і реально може грати проти будь-якої команди з позиції сили, там, будь-якої команди, я маю на увазі не з топ чотири чемпіонатів, і грати дуже сильно. Ні, це не так. Ми побачили, що Селтік грає, який в комбінаційний футбол і дуже швидкий футбол, в принципі, домінував. Домінував дуже сильно. У Шахтаря я не пам'ятаю ніяких там моментів дуже крутих, крім двох. Це саме гол і гол Шведа, який був відмінений через те, що м'яч покинув межу поля. Все. Тобто більше моментів ніяких не було в Шахтаря взагалі за весь поєдинок, щоб можна було згадати і сказати, о, ну, класний момент був там, Шахтар круто атакував, а ось у Селтіка були момент, моменти, були дуже гострі моменти. Е, взагалі я дивився і думав, блін, ну, Шахтар може пропустити саме зараз, саме зараз, саме зараз. Здавалося, що кожна атака, вона дуже гостра, дуже така тоненька, і Шахтар ще там через п'ять-десять хвилин, але він пропустить гол. Але не пропустили, це вже добре. Але ж все ж таки слід відзначити, що Шахтар грає взагалі, ну так собі в двох таких е, лініях. Це захист і опорна зона. Все ж таки те, що я й казав після поєдинку з Лейпцигом, що Степаненко непогано виглядає, так? На свої роки він дуже добре грає, але йому потрібна заміна. Йому дуже-дуже потрібна заміна. Йому потрібен гравець, який буде його підміняти і хоча б, хоча б буде таким же суворим в обороні, хоча б. Я вже не кажу про передачу, про те, щоб, в принципі, бути спокійним на полі, хоча б просто відбирав м'ячі плюс-мінус, як він. Це буде вже непогано.
Це, по-перше, дає змогу йому відпочивати. Навіть в чемпіонаті України, якщо ви граєте, то слід відпочивати. Шахтар не дуже добре виглядає в чемпіонаті України, слід це теж відзначати, тому що, ну, такі тоненькі перемоги. І тому, ну, дуже потрібен гравець, який буде його підміняти. Можливо, тоді він зможе зіграти там більш якісно у Лізі чемпіонів. Я не кажу, що, що він грав там погано і е, був там гіршим на полем, але це все ж таки, ще раз повторюсь, не такий Степаненко, який був там два роки тому. І тому слід його якось підготовувати до матчів Ліги Чемпіонів, як на мене. Я б ще відмічав би Тейлора, відмічав з поганої точки зору, тому що його фланг гуляв, просто не знаю як, туди вривались усі. І Жота, і Хатате, і ну, всі-всі-всі. Просто я не знаю, хто тут, хто в цю зону не вривався, тому що Тейлор взагалі гуляв. То він був дуже високо, то він був чомусь в центрі поля. І це взагалі не було схоже на щось тренерську, якусь тренерську задумку. Він взагалі був де схочеш, але не там, де йому потрібно було бути. І тому, як на мене, все ж таки може слід там випробувати якогось іншого гравця з академії, наприклад. Ну, тому що ну, мені не подобається, як він грає вже декілька поєдинків. І це я свою точку зору таку даю, тому що, ну, ну, ну я не бачу гравця на позиції навіть. А, ну, відмічаємо Мудрика відразу. Так, дуже крутий гол, класно забив. Другий матч підряд він забиває лівою ногою. Дуже шикарний прохід, і взагалі йому нічого не змогли протиставити захисники Селтіка, тому що його швидкість, це, це звичайно, ну, щось неймовірне, реально. Так як він біжить, я взагалі не знаю, хто за ним зможе його наздогнати. Мабуть, Джеймс, мабуть, Арнольд, але якщо Арнольд ще захоче захищатися. Але таких захисників не так навіть і багато, тому на Мудрика буде, я думаю, дуже великий попит такий, тому що, ну, реально класно все, він починає все ж таки адаптовуватись, це видно, але все ж таки не вистачає стабільності. Тобто він може дати дуже крутий е, там ривок, він може показати свій дриблінг, але це все можна зробити там нарізочку з п'ятнадцяти-тридцяти секунд. Цього мало. Слід весь поєдинок показувати свій, свій рівень, ну, стабільно, це по-перше. І по-друге, працювати на команду, від, там, віддавати передачі непогані, допомагати там Коноплі у захисті. Ну, тобто такі якісь речі, які теж будуть підвищувати твій цінник, і взагалі кожен, хто захоче тебе купити, буде розуміти, що ти працьовитий гравець, і ти зможеш і відпрацювати, і віддати передачу, там, і забити, і прискоритись. Ну, взагалі, повний спектр, який є, ти зможеш дати команді, і тому, коли будуть там вибирати з-поміж там десяти гравців, ти будеш там на першому місці.
А, хоча відразу скажу, що українці, ну, я вважаю, що практично ніколи вони не стоять на першому місці. Слід це розуміти, і тому ти повинен бути ще краще, ніж ти міг би бути. І тоді на тебе буде, ну, попит дуже непоганий. В принципі, напевно, все. Все ж таки, ще раз повторюсь, що Селтік був кращою командою на полі. Селтік працював дуже круто у відборі, у перехопленні. У атаках вони були більш гострі, індивідуально один проти одного були більш гострі. І, ну, подивимося, що буде. Насам, ну, мені здається, що Шахтар програє два наступні поєдинки, і буде відповідальна вже остання частина. Все ж таки слід вигравати у Селтіка хоч якось, але слід вигравати, тому що я не впевнений, що там Селтік не виграє Лейпциг. Все ж таки, все те, що я вчора побачив, Реал проти Лейпцига, мені здається, що Лейпциг саме зараз він не зможе нав'язати прям таку круту гру. Він зможе виграти, але Селтік грає зараз, ну, дуже потужно. Бажаю тільки, щоб Шахтар так почав грати. Все ще попереду, дуже молоді гравці в Шахтаря і тренер, який працює лише місяць. Думаю, що все буде попереду, все буде добре. І Шахтар зможе показати себе ще краще, ніж він був з бразильцями. Це взагалі моя мрія така. Поєдинок між Баварією та Барселоною. Цей поєдинок, мені здається, очікувався багатьма людьми, навіть деякими футболістами. І взагалі, мені здається, що очікування були, в принципі, такі дуже веселі, дуже такі емоціонально яскраві. Відразу хочеться сказати, хто там не дивився поєдинок і вважає, що там Барселона ще раз там поступилась Баварії, як завжди, нічого не змінилось, а то це неправда, змінилось багато чого. По-перше, відразу відзначимо, що Барселона в перші двадцять хвилин могла забити два голи, і в неї були, ну, якщо не сто відсотків шанси, то дев'яносто вісім відсотків шанси це точно. Як не забив Педрі і чому він там не забив? Як на мене, це дуже яскраво показує один такий момент, що Педрі, що Гаві відразу почали цінувати дуже-дуже високо, так? І незрозуміло, як на мене, чому. Це дуже два перспективні гравці. Так, нічого не скажу, реально класні гравці. Але, ну, ніхто з них не коштує зараз навіть шістдесят мільйонів. Ніхто. І коли ви даєте такий аванс великий, то, ну, звичайно, звичайно, що будуть такі моменти, коли гравець не забиває не тому, що він там поганий гравець, а тому, що очікування від нього більш такі великі, більш жаданні від нього, чим є насправді. Він не може зараз показати такий рівень гри, там реалізовувати такі моменти, хоч він може створити цей момент, але реалізувати його він ще не може так, як всі хотіли б.
І якось винити його в цьому я б не став, тому що ну, він молодий гравець, це нормально. Він вдарив непогано, але на воротах стоїть Нойер. Для мене нема ніяких питань. Момент класний, практично стовідсотковий. Але там був Педрі, це не нападник, по-перше. По-друге, він молодий полузахисник. Все нормально, це, це не потрібно якось е- драматизувати, як на мене. А, ну і другий момент, який вже потрібно драматизувати, <laughs> це момент Левандовського. Левандовський, який ну, повинен був забивати, це його хліб, це те, що він завжди робить, і робить це взагалі ну, на дуже високому рівні, але в цьому поєдинку і саме цей момент він не реалізував. В нього ще за матч було десь два моменти, крім цього, і він їх не реалізував, і взагалі він не виглядав тим Робертом, який повинен був бути. Тому що, ну, момент, який був в нього на початку поєдинку, ну це ж взагалі те, що він завжди реалізує. Завжди, стовідсотково. Взагалі не пам'ятаю, коли він не забивав такі моменти. Після двадцятої хвилини, в принципі, гра трішки вирівнялась. У Баварії вже почали хоч якісь моменти накльовуватись, непогані моменти. Було видно, що Баварія хоче виграти, але також було видно, що Баварія зараз не контролюється тренером. Це, мені здається, ну, сама погана річ, яка з вами може відбутися в Баварії, якщо ви тренер Баварії. Якщо ви не контролюєте свою команду, ви, скоріш за все, скоро покинете цей клуб. Нагельсманн не контролює команду. Команда грає взагалі не зрозуміло що, і, в принципі, результати в Бундеслізі е- це підтверджують. Е- Так, якщо ми говоримо вже за кінець матчу, так, Баварія виграла цей матч, так, всі ми це бачили, але була б вона сильніша на своєму полі за Барселону? Ні. Були в неї кращі моменти, ніж були у Барселони. Теж ні, як на мене. Все ж таки Нагельсманн не контролює гру, і це дуже-дуже погано. Побачимо, що буде далі, але мені здається, це недовго буде. Якщо результати не покращаться, при тому не покращаться в геометричній прогресії, то Нагельсманн дуже скоро покине Баварію. Дуже скоро. Там не, не цяцькаються з тренерами, тому побачимо. Ще що відразу хочу сказати за Баварію, це те, що я і казав після останнього поєдинку, який був у Лізі чемпіонів. Баварії явно не вистачає нападника. І ідея взяти Роналду була дуже і дуже-дуже доброю. Це ще раз підтверджує вже наступний поєдинок, який був у Лізі чемпіонів проти неслабкого суперника. Це Ну, це просто факт. Баварія вже звикла грати з нападником. Їй необхіден нападник, нападник високого рівня. Я не піарю Роналду ні в коєму разі, але те, що він зараз не грає в ем ю, він би грав зараз у Баварії і виглядав би набагато краще. Мане ще потрібен час, Мане взагалі не підходить під нападника, і це видно, він взагалі на фланзі зараз не дуже добре грає. Подивимось, мені здавалося, що Мане не, не потрібна буде взагалі адаптація якась, але, як ми бачимо, вона потрібна, тому що саме зараз це не Мане, за якого заплатили тридцять п'ять мільйонів. Ми беремо ще на рахунок його вік, тому що він не мол-, не молодий гравець, і тридцять п'ять мільйонів за тридцятирічного нападника – це не малі гроші. А що стосується ще раз Барселони, Барселона, ну, дуже непогано виглядає. Дуже видно, що Хаві цю команду контролює, команда грає в його футбол, команда практично завжди атакує простір, взагалі постійно є вривання, постійно є п'ять-шість чоловік в атаці, ну це дуже круто. Реально, це Барселона класна. Але якщо в Барселоні не підуть результати вгору з топовими матчами, то може бути цей переломний момент, коли гравці не будуть розуміти, навіщо грати в цей інтенсивний і, ну, дуже такий неекономічний футбол, якщо немає результатів з топ-командами. Це реально є такою проблемою, і Хаві може з нею зіткнутися. Подивимося, як воно буде. Що стосується голів, які пропустила Барселона. Перший гол, як на мене, це провина Тер Штегена, тому що він там зобов'язаний був виходити, вибивати м'яч, зносити Люку Ернандеса. Взагалі не розумію, чого він цього не зробив. Так, можна сказати, що Алонсо там не втримав його, саме Ернандеса, але вже гравець був у карному майданчику, там було півтора метри до воріт. Та взагалі це зона саме голкіпера. Голкіпер відповідає за неї, і голкіпер повинен був виходити і вибивати м'яч, зносити суперника та вибивати м'яч. Він цього не зробив, тому один нуль, а один нуль вже, ну, зломив Барселону, тому що у Барселони не було моментів. У Барселони наступний нормальний момент був вже після двох нуль. І це є проблемою, тому що все ж таки гра була така рівна, і що Баварія там не створювала якісь класні моменти, що й Барселона не створювала класні моменти. Але один ривок Сане, один, і все. І картина змінилася, Баварія виграє вже два нуль. Взагалі ривок Сане, ну, дуже класний. Сане виглядає зараз набагато краще, ніж тоді, коли він прийшов тільки до Баварії. Все ж таки більш-менш адаптувався, і його ривки, його контроль м'яча дуже такий рідкісний, можна так сказати, тому що він не тримає м'яч дуже близько до ноги, взагалі, як, багать, ну, як напевно, дуже багато гравців. Він відпускає його дуже далеко, але він мчить на такій швидкості, що його взагалі ніхто не може зупинити. Кунде, який не є слабким захисником, не є швидким захисником, він взагалі нічого не зміг зробити, тому що Сане був дуже швидкий. два нуль. Баварія, напевно, не заслуговувала на перемогу. Я б сказав, що тут таке е, нічийна гра, але Баварія є Баварія, тому два нуль, Баварія набирає шість очок, все добре. А от Барселона не змогла прервати цю безвиграшну серію з Баварією. Подивимося, що буде у матчі відповіді. Напевно, напевно, Барселона все ж таки заб'є і буде кращою командою, якщо нічого не зміниться за там два місяці.
Про перемогу Ліверпуля я планував перед матчем Ліверпуля потенційно сказати більше над Аяксом, але усе доволі одностороннє, навіть незважаючи на те, що ем, Ліверпуль забив на останніх хвилинах, і рахунок такий, ну, невпевнений, один два, так. Ем, але у цілому, нарешті, червоні зробили поєдинок одностороннім. Він дійсно таким був. Рахунок повинен був бути значно крупнішим, і без нервів взагалі цей матч мав складатися для Ліверпуля. Били, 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 і другий м'яч все ж таки залетів у ворота дідуся Ульмера. Йому і вже років немало, тридцять вісім, якщо я не помиляюся, і зачіска у нього така, він сідовласий. <laughs> А також я на це звернув увагу. І на останніх хвилинах так Ліверпуль свій другий м'яч переможний забив. Ем, Аякс, Аякс не знає, що Салаха не можна залишати одного. Аякс не знає, що Матіп дуже круто розбиває пресинг суперникам своїми проходами, своїми передачами. Тому маємо перемогу Ліверпуля. Ліверпуль грав дуже впевнено. А проте перший удар від Аяксу і гол Ліверпуль пропустив. Я тут зупинюся більш детально, тому що а, звичне питання, де опорна зона, де Фабіньо, незрозуміло, чому Кудус один до штрафного майданчика вбігає Алісона, і Трент знову просто він не біжить, він дивиться, Вірджил Ван Дейк він не видвигається на суперника, він просто чекає на зближення. Купа, купа роботи, я гадаю, у Клопа, теж червоним потрібен імпульс, якщо, ну от хоча б на відміну від київського «Динамо», розумієте ж ви, у Ліверпулі якийсь імпульс, точкові посилення він отримає, так? У «Динамо» і такого немає. Проте, ну, Ліверпулю набагато більше посилення потрібно. І тому я ще кажу, що купа роботи у Клопа приблизно так само, ну, схоже, можна провести паралелі, як із київським «Динамо». Проте Ліверпуль, що дуже важливо, він здатен цей імпульс самостійно віднайти, а на відміну від київського «Динамо».
Ну а це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, коментарі, пропозиції, питання, дзвіночки, лайки ваші – це все за замовчуванням. І, звичайно, підписка, де вам зручно нас слухати, української платформи, може, Megogo Audio, ен ве Подкасти, також Anchor, Apple, Google, Facebook, YouTube, Castbox, Pocket Casts, Spotify і мій Telegram-канал Гегенпресинг. Там, якщо ви користуєтеся більше Телеграмом, то а, слухайте, будь ласка, там. Ну, тобто, де зручно, там і слухайте. А якщо користуєтеся Apple подкастами, будь ласочка, не забувайте прожати там нам п'ять зірочок і залишити відгук. Ну, було б дуже класно, якщо б гарний відгук. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз взагалі дивитися футбол, будь-який спорт, взагалі займатися своїми повсякденними справами завдяки Збройним силам України. Тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримати її донатами. Посилання є у закріпленій новині у стрічці на нашому сайті або в описі до подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою та, та переключайтеся, тому що зараз вже буде не клубний футбол, а буде міжнародна пауза.
До нових зустрічей!